Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні по актуальним новинам підемо. Читаю заяву Пригожина, там таке ще відео з багатьма нецензурними словами, так, де він погрожує, що піде з 10 травня ЧВК Вагнер залишить Бахмут. Так? А от мені цікаво подивитися, що й до чого. Ну що, поїхали? Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правду сказав Пригожин, що ЧВК Вагнера з 10 травня цього року будуть залишати місто Бахмут? Хай скажуть руни правду. Альгіс. Ейвас. Так, довертаю по часовій, отал перевернутий. А ну добре, ще одненьку. Хагалас. Ха-ха-ха. Що називається, та чорта з два. Перепрошую. Дивіться, що у нас тут: Альгіс, Ейвас, Отал перевернутий і Хагалас. Ну це залишання, серйозно, падає руна захисту і руна оборони поряд. Да залишання трошки по-другому виглядає. Ну ось Отал перевернутий. Стосовно того, що у них там дійсно втрати скажені, так, і якби не вистачає їм боєприпасів і так далі. Так, так. І ось Хагалас падає. Ну, відповідно, так. Руйнування якихось планів, хаос, втрати, бойові дії, от це все сюди. До речі ж, ну добре. Це пізніше. До речі ж, так. Сьогодні також новини читаю. Також стосовно Вагнера. ЗСУ знищили місця зберігання боєприпасів ЧВК Вагнер. Ганна Маляр заявила. Ну, давайте подивимось, чи дійсно склади їхні накрили. Раз вже про ЧВК Вагнера мова пішла. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи справді Збройні Сили України ось десь найближчими днями знищили склади боєприпасів ЧВК Вагнер? Хай скажуть вони правду. Єра. Ейвас.
Евас. Та ви знаєте, так, однозначно. Дивіться, що у нас тут. Єра, Ейвас, Евас. Так, до речі, ставте лайки, будь ласка, і підписуйтесь на канал. Вам два кліки, мені приємно. Ну і так, заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там також є декілька цікавих новин. Дякую. Ну, тепер поїхали. Ну так, ось, дивіться, Єра, урожай проробленої раніше роботи. Так, ну, вже фінал цієї роботи, ну, закінчення її, так? Ну ось, руна оборони падає. Ну, відповідно, так, те, чим оборонялись ЧВК Вагнера, так? Ну і ось рух, відповідно, так. Падає. Ну, тут, тобто, ну, склади, от реально, ці дві руни в зв'язці обозначать саме як склади. Ну, чи то місця зберігання, чогось для оборони. Ну, відповідно, боєприпасів, там, набоїв і так далі, і тому подібне. Ну, хороші новини. Значить, Пригожин скиглить не зря. Я думаю, вже всі бачили, так? Фотожаби на нього, меми, відео там з нарізками з п'ятого елемента. Хто не бачив, дуже рекомендую пошукати і подивитись. Підніме настрій. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!